Нема питань. Хто за? Проти, утримався одноголосно. У кого є зауваження, побажання, зміни в письмовому вигляді, можна вас просити? І якщо вони будуть подані так, до, до вченої ради, то ми їх врахуємо і з урахуванням цих змін прийняти наш висновок в цілому. Нема заперечень? Хто за, прошу піднести руки. Проти, утрималось, прийнято одноголосно. Дуже дякую. Шановні колеги, я хотів би оголосити наше рішення. На підставі прилюдного захисту дисертації, розвиток комп'ютерного навчального середовища в умовах полікультурної освіти учнів в країнах Європейського Союзу, виступів офіційних опонентів, результатів таємного голосування та прийнятого висновку нашої спеціалізованої ради, Рада пропонує прийняти таке рішення. Присудити Ivaniuk Ірині Володимирівні науковий ступінь кандидата педагогічних наук зі спеціальності тринадцять два нуль десять інформаційно-комунікаційні технології в освіті, дев'ятий протокол від першого липня. Хто за це рішення, прошу піднести руки, проти, утримались. Дуже вам всім дякую, вам побажання. Да. А, от у нас є таке правило, у нас миттєво зараз через п'ять хвилин це буде в інтернеті. От. І я дуже був, вона так чудово відповідала, да? Це забула сказати, що всі ці речі, які вона там рекомендації, вона туди там все там в інтернеті, ви собі користуєтесь.
Еще, еще, еще.
У нас немає жодного видання особливо педагогічного профілю, який університету, який навіть наближається за рейтингом до, до, до нашого інституту, навіть наближається.
Еще, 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 еще. Единичка Первый номер. О, все, все.
Тому дякую тобі, Господь здоров'я. Від вас усіх. Робота дійсно буде, вона багато років в міжнародних цих компаніях, за міжнародними проектами.
Каждый фотограф видит свое, свое.
Ми були переконані, що робота буде серйозна, а ми будемо пишатися новим нашим е, кандидатом наук. Дайте я їй побажаю, щоб вона і таку роботу підготовила, ми дамо їй ці п'ять років, що є, хай готує. Є потенція. І в особистому житті. І ще раз. Найкраще побажання.
Дякую. Ще раз всім дякую і хочу запросити вас до столу, щоб відновити затрачене засідання.
Ну да. Одну секунду, одну хвилиночку, шановні колеги, одну просто хвилиночку.